І так, друзі, робимо тест прес-форм восьмирамочних. Перша заливка. Це восьмирамкові форми, ну, типу универсальні, що можна ставити українську рамку. Зараз 145-й корпус Саша дістає. Все добре. Ну, типу, я маю на увазі, подоливались всі фальці. Все дуже добре. Нема нічого, ніяких нюансів. Так, тут у нас ніяких вставок немає, тільки ручки по бокам. Ну, отак все дістається. Дуже файно. Все, маємо отакий корпус, друзі. Долився він ідеально. Прям взагалі ідеально. Навіть перша заливка, але ручки, бачите, тут де ручки, обично буває перша заливка, ну так собі. Буває, якийсь пузирик вилізе, а тут отак. Зараз зачистимо. Ну і також зараз будемо діставати 300-й. Також покажу. І так, дістаємо 300-й корпус. Бачимо, все подоливалось. Все дуже файно. Ну, це говорить про те, що з розрамуванням все окей. Бачите, все дуже, дуже класно. Так, зараз Саша дістане цей корпус. Я зараз їх зачищу і, звісно ж, покажу вам. Так, низ фальців також все долилося. І зараз будемо вибивати. Ну, відразу беремо бокові, внутрішні. Ну, це, типу, для того, щоб розуміти, як розбирати. Тобто дехто знімає, я бачу навіть верхню частину, а потім уже низ. Тут так не вийде, тому що ви потім розламаєте сам корпус. І все. Так, перша заливка, ну, як завжди, трошки тугіше воно, але потім все дуже файно. Так, отак, як бачите, нічого не пристає. Це низ, де фальці були. Отак все відстає. Так. Зараз. Відразу покажу. Отак, бачите, все біленьке, ідеально.
Так, ну і ручки. Ну, а тут трошки є воздуха на ручках. Ну, не критично, але. Отакий корпус, 40 мм товщина. Ну і, як бачите, фальц тут йде по всьому периметру. Тобто якраз для того, щоб ставити от українських 12 рамок. Так, все маємо отак. Трішки воздуха загнало, ну не критично. Тобто, взагалі, тобто на першу заливку це я не рахую. Ну отак, зараз зачищаю, показую вам, складаємо два корпуси, ну і побачимо, що ми отримуємо, як воно все стає один на один. Тобто, оце я вже не одному і не один раз не в одному відео говорив, що це все йде отакий колір від пропитки. Далі воно все буде просто абсолютно біленьке. Але для першої заливки, друзі, я скажу, що це вийшов дуже-дуже файний корпус, тому що все долилось, ну, прям дуже чітко взагалі. Окей, добре, зараз я чищу і показую вам. І так, друзі, все зачистили корпуса, отакий вигляд мають, ідеальний. Як бачите, і в тому, і в тому є фальц по кругу. Тобто можна ставити або так один на одного, є під українську рамку фальця, ну або от в такому варіанті. Також все чітко. 40 товщина. Як бачите, ніяких зазорів, все дуже файно. Також по самих оцих состиковках, також, бачите, прям, ну, ідеально. Тобто отакий вигляд воно має. Все готово. Ну і, в принципі, форми протестовані. І перша заливка дуже вийшла шикарна. Тому це вже йде все на відправку людині. Ну а кому що потрібно по формах, звертайтесь, номер телефону лишаю в першому коментарі. Все, всім благословінь.